Виконуємо номер триста сорок шість із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Один з кутів при основі рівнобедреного трикутника дорівнює сімдесят градусів. Знайдіть другий кут при основі цього трикутника. Ми знаємо властивість кутів при основі рівнобедреного трикутника. Кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Отже, якщо один з кутів сімдесят градусів, то і другий кут також буде сімдесят градусів. Запишемо це. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника другий кут також сімдесят градусів. Номер триста сорок шість із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка три із підручника Математика сім виконано.